Керівництво Національного антикорупційного бюро опинилось в центрі скандалу, який може стати для нього його рибками Холодницького і вдарити по всій антикорупційній інфраструктурі. Перший заступник директора НАБУ може бути причетним до масштабного зливу інформації фігурантам розслідування про розкрадання на великому будівництві. Вітаю, друзі! Я Олена Трибушна, це канал «Є питання». Сьогодні п'ятниця, 24 травня. Як я і обіцяла, будуть подробиці вчорашньої історії про персонажа, який обмовився, що на фортифікаціях
37 мільярдів ми тільки вкрали.
Автора фрази «Ми тільки вкрали 37 мільярдів» Георгія Біркадзе в правоохоронних органах вважають тим, через кого з НАБУ впродовж кількох років зливали інформацію про одну з найгучніших справ часу вторгнення. Тому у Біркадзе і проходили цього тижня обшуки. З того, що розповіли мені мої джерела в правоохоронних органах, Національне антикорупційне бюро розслідувало можливі зловживання на великому будівництві. Зокрема, епізод за участі колишнього голови Дніпропетровської ОВА Валентина Резніченка і його дівчини, фітнес-тренерки Яни Хланти, фірма якої отримувала підряди на дороги на Дніпропетровщині дуже щедро. В процесі розслідування детективи отримали доступ до листувань в месенджерах, перечитуючи які зрозуміли, що двоє їх колег, співробітників НАБУ, вже кілька років зливають інформацію людям, які були причетні до великого будівництва і до розслідувань. Через Георгія Біркадзе нібито передавали інформацію про хід розслідування людині, яку називають куратором великого будівництва Юрію Голику. Ці витоки тривали з 21 по 23 рік, тобто весь час фігуранти розслідування і люди, чиї імена пов'язували зі схемами на великому будівництві, ймовірно знали все, що відбувається всередині НАБУ з цією справою. З переписки, яка була частково анонімною, вдалося ідентифікувати людей в НАБУ, на яких падає підозра, що саме вони могли зливати інформацію. Одним з них вважають детектива НАБУ Валерія Полюгу, у якого позавчора пройшли обшуки. Другим міг бути сам перший заступник директора Національного антикорупційного бюро Гізо Углава, який займає керівну посаду в НАБУ вже багато років, довше за Авакова. Зараз його причетність з'ясовують. Сьогодні НАБУ повідомило офіційно, що Углаву усунули від виконання обов'язків для забезпечення об'єктивного розслідування. Керівництво та колектив НАБУ, йдеться в повідомленні, максимально зацікавлені в проведенні неупередженого розслідування. Але, наскільки мені відомо, керівництво НАБУ якраз не дуже демонструвало зацікавленість в проведенні розслідування. За моєю інформацією про виток і про те, хто може бути його джерелом, директор НАБУ Семен Кривонос вперше дізнався рівно місяць тому, 24 квітня, від детектива, який це все з'ясував і повідомив керівника.
Попри серйозність підозр, директор НАБУ не усунув і не відсторонив нікого прямо тоді, хоч міг. Сьогодні 24 травня, тільки сьогодні, через місяць, усього лише усунули від роботи можливе джерело витоку – першого заступника Углаву. Внутрішніми силами НАБУ так довго бралось за розслідування, що і ініціативу довелось перебрати на себе спеціалізованій антикорупційній прокуратурі, яка, власне, і проводила обшуки цього тижня разом із поліцією. Але, як стверджують мої джерела, коли до учасників цих листувань фактично через місяць прийшли з цими самими обшуками, ті вже знали, що до них прийдуть. І 99% доказів, які могли б допомогти встановити обставини цього зливу, було за цей час втрачено. В сухому підсумку ми маємо наступну історію станом на зараз. Йдеться про те, що впродовж 3 років з НАБУ ймовірно зливали інфу про хід розслідування фігурантам справи великого будівництва. Наприклад, могли попереджати про можливі обшуки. Це могло нашкодити розслідуванню настільки, що довести розкрадання буде просто неможливо ніколи. У правоохоронців є підозри, що джерелом зливів був перший заступник директора НАБУ. Мені здається, щоб після такого відновити довіру до НАБУ, яку ця історія критично підриває, так само, як свого часу рибки Холодницького підірвали довіру до спеціалізованої антикорупційної прокуратури, не так давно призначений директор НАБУ Семен Кривонос мав би продемонструвати якусь більшу рішучість, бо історія насправді шокуюча і вийшла вже за межі внутрішньої повістки, бо про неї вже відомо і американському посольству тут, і у Вашингтоні, де НАБУ, нагадаю, вважають мегаважливим органом, який має гарантувати, що в Україні не розкрадається, наприклад, американська допомога, чим там дуже занепокоєні деякі політики і суспільство, і не буде зловживань на відновленні після війни. І раптом у цьому самому НАБУ, на яке покладаються великі надії в боротьбі з цим, одного з керівників підозрюють у зливах інформації фігурантам справ. Більше про те, що реально відбувається в НАБУ і з НАБУ, і як так сталося, що 3 роки там текло, і як це відремонтувати, тепер розкаже Олена Щербан, заступниця виконавчого директора Центру протидії корупції. Нагадую, перед тим не забудьте підписатись на «Є питання», поставити вподобайку, натиснути дзвіночок і, як завжди, запрошую вас долучатись з нами до збору на потреби 12-го загону спецпризначення, підрозділи якого зараз працюють на Харківщині, Сумщині, Запоріжжі. Або можна купити щось з фірмового одягу «Є питання», такого як на мені, або ось такого на маркетплейсі Каста. Весь прибуток від його продажу ми разом також передаємо цьому загону. Олена Щербань далі про рибок Углави.
Олено, вітаю тебе. Я хочу поговорити про те, що відбувається зараз в середині НАБУ, тому що так виглядає, що там відбувається щось схоже на ту історію з рибками Холодницького, яка колись вдарила сильно по авторитету спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Тобто, як я розумію, з НАБУ зливають фігурантам розслідувань інформацію про ці розслідування. І з того, що мені відомо, йдеться про те, що щонайменше двоє людей всередині НАБУ займались цим, зливали деталі справи, яка стосувалася, зокрема, великого будівництва. І, як я розумію, це люди не рівня рядових детективів, а люди рівня керівників. Що тобі відомо, що це за справа, кому, що і про що зливали?
Саме так, ну давай почнемо з того, звідки з'явилася інформація, взагалі, що стало відомо. Стало відомо, що в одного з детективів НАБУ було проведено вдома, я наголошую, обшуки. Власне, ці обшуки проводила спеціалізована антикорупційна прокуратура, яка залучила, ну і внутрішнє управління, управління внутрішнього контролю НАБУ, які залучили співробітників Національної поліції. До цих дій обшуки проводилися у зв'язку з дійсно розслідуванням фактів, і яке проводиться за статтями щодо зловживання владою і службовим становищем і щодо розголошення даних досудового розслідування, якраз у справі щодо великого будівництва, тобто іншій справі, яку розслідує НАБУ. Що важливо, обшуки проводились не тільки в детектива, обшуки проводилися ще в однієї людини, це наразі бізнесмена в колишньому, він очільник однієї з РДА, ця людина відома в медіа, це пан Георгій Біркадзе, власне. Чому він відомий в медіа? Нещодавно поширювалося відео, там, на якому він обмовився, так, і коли казав, мав сказати, ми вклали гроші в фортифікації, він сказав, ми вкрали гроші. І, власне, пан Біркадзе відомий також тим, що він є близькою людиною до так званого куратора великого будівництва пана Юрія Голіка. І, власне, також близький до заступника керівника Офісу президента Кирила Тимошенка. Ось відомо, що після цих обшуків там стала вже відома інформація, зрозуміло, що багато хто вже знає, що відбувається, але от сьогодні буквально також в медіа з'явилася інформація, що до таких зливів може бути причетний не лише детектив, а в тому числі перший заступник директора пан Гізо Углава. І якщо ми говоримо, власне, про фактаж і про зливи, сам факт такого зливу, якщо він мав місце, це дуже негативна історія, тому що Углава – людина, яка знає все про всі справи НАБУ. Людина, яка знає все про всі слідчі дії НАБУ, про все, що планується, що може бути здійснено, по кому порушена справа і так далі. Тобто це величезна, якщо ця інформація підтверджується, це величезна діра, абсолютно неконтрольована, коли інформація про будь-що, будь-які там підготовки оперативної інформації, все може зливатися, так? Це величезна небезпека. Що ще Углава? Це людина, власне, яка контролює абсолютно усіх детективів НАБУ наразі.
Ну, от, власне, я хотіла, щоб ми тут уточнили, він знає все про все, що відбувається в НАБУ, тому що він, по-перше, там працює дуже довго.
Тобто це людина, яка може...
Він в НАБУ, мені здається, він на посаді перебуває вже так довго, як ніхто взагалі зараз з чинних українських чиновників. А по-друге, він керує усіма підрозділами детективів напряму.
Саме так. Більше того, він керує не тільки всіма підрозділами детективів. Тут якби ситуація, коли фактично весь колектив перебуває в його залежності. Правда, він перший заступник директора з 2015 року, тобто уже 9 років, він перший заступник цілого Національного антикорупційного бюро. І, власне, з тих часів, звісно, він міг обзавестися багатьма контактами, багатьма якимись, можливо, зобов'язаннями і так далі. І сам факт перебування так довго на такій посаді, я тут погоджуюсь, це велика проблема, тому що люди повинні мінятися для того, щоб інституція могла змінюватися, і для того, щоб в ній не вкорінювалися якісь певні проблеми або, скажімо так, якісь зв'язки і чиїсь там особистісні зобов'язання. Так? Це перша важлива історія. Друга, про його повноваження, тобто він керує не тільки усіма детективами НАБУ сьогодні, він керує, наприклад, управлінням спеціальних там технічних операцій, тобто коли треба організувати, аби за кимось стежили, аби, власне, якісь проводили оперативні прослушку і так далі, тобто він керує, він вирішує, давати на це ресурс чи не давати. Він очолює конкурсну комісію в НАБУ, тобто він вирішує, цього конкретно детектива призначати на начальника відділу чи ні, цього конкретно, там, я не знаю, бухгалтера, там інших людей, так? Тобто він керує дисциплінарною комісією, тобто комісією, яка притягує детективів до відповідальності за вчинення, невчинення правопорушень. Тобто він акумулює надзвичайно серйозний ресурс. Більше того, він керує цим підрозділом безпосередньо, який здійснює агентські операції, і якраз оце працівник цього підрозділу, він так називає його в НАБУ Д2, Якраз цього працівника цього підрозділу проводився обшук, він також підозрюється в зливі інформації. Тому, власне, Углава не просто може впливати і там зливати, якщо інформацію, якщо це буде доведено, звісно, він може і впливати на внутрішнє розслідування в НАБУ. Так? Тобто він може, тому що якщо ми говоримо про внутрішній контроль в бюро, так, якому щось там треба робити, він підпорядковується, звісно, директору, але якщо внутрішньому контролю треба там, я не знаю, організувати стеження, то їм теж треба йти до Углави і казати: ой, нам треба якихось людей виділити, бо нам треба підмога. Да? І, звісно, ну, що Углава, коли отримує такі запити, він там може питати, а на що вам, а що, а скажіть, а дайте деталі і так далі. Тому це людина, яка може протидіяти таким розслідуванням всередині НАБУ, тому я і не дивуюсь. От вчора був скандал про те, що НАБУ заявило офіційно, що вважає, що не ок, що залучили поліцію, тому що вони заявляють офіційно, що в них достатньо ресурсів. І тоді, коли я дізналася, що мова йде про Углаву, у мене велике питання: а як ви можете забезпечити незалежність розслідування, коли фігурантом є Углава? На мій погляд, абсолютно не можуть, і, на мій погляд, залучення поліції в таких випадках може бути цілком виправдано, тому що коли мова йде про людину, яка впливає на всі процеси в бюро, то, звісно, можуть бути складнощі і можуть бути, знову ж таки, ризики злиття інформації тій же людині, яка є фігурантом. Але, знову ж таки, треба стежити за цією ситуацією. Факт самого кримінального провадження, більше того, що дуже важливо, це провадження почалося за заявою викривача, який є детективом НАБУ. Тобто людині стало щось відомо, вона виконала вимоги закону, вона повідомила директора, вона повідомила управління внутрішнього контролю НАБУ. Останні мали реагувати абсолютно незалежно. І для мене тут буде цікавим відповідь на питання, чи дійсно забезпечив директор НАБУ незалежність цього розслідування, чи забезпечив він те, що Углава не був обізнаний, якщо таке розслідування здійснювалось. Ну, я думаю, що з часом ми зможемо дізнатися, чи було це забезпечено, чи забезпечення безпека, так там, власне, і так далі. Тому що ми ж розуміємо, що людина, яка підпорядкована Углаві, фактично, вона стала викривачем, тому тут також цікаво, як будуть розвиватися події в цьому контексті і чи як себе взагалі проявило керівництво бюро. Але <clears throat> що ще важливо, так, ми зачепили історію про те, що Углава дуже довго працює, І, власне, тут слід зауважити наступне, що директор НАБУ насправді має дискреційні повноваження, тобто саме заступників, вони не детективи, заступників він призначає поза конкурсом, і він, в принципі, має дискреційні повноваження, він може звільнити будь-якого заступника в будь-який момент без будь-якого розслідування, коли він вважає так за потрібне. Тому що сама ідея, коли створювалась НАБУ, була в тому, що там набираємо, власне, детективів окремо по конкурсу, набираємо керівника детективів, а заступників директор може обирати собі без конкурсу якихось людей, яких він довіряє. Так? Тому тут велике питання, чи довіряє досі директор Углаві, якщо Углава під розслідуванням, власне, зараз. Так? Він, якщо не довіряє, він може і мусить його звільнити. Він може також, звісно, там проводити дисциплінарне розслідування, відсторонювати і так далі, але це по часу набагато триваліша історія. І дуже важливо, що якщо якесь розслідування відносно Углави є, то він зараз впливає і далі продовжує керувати детективами. На мій погляд, якщо є таке розслідування, він має бути усунений взагалі від будь-якого впливу. І від будь-яких повноважень знати щось про деталі розслідувань, справ, які зараз відбуваються, плануються і так далі. Поки що ми не бачимо якоїсь такої реакції від бюро, щоб щось відбулося і щоб хтось був принаймні навіть відсторонений, хоча, як я вже сказала, може бути навіть звільнений. Тому треба активно спостерігати за тим, що буде відбуватися далі, тому що оскільки є кримінальне провадження, власне, то воно також може з часом привести до певних результатів.
Дивись, я думаю, що тут взагалі немає ні часу, ні якихось там, не знаю, моральних виправдань, щоб спостерігати чи чекати навіть результатів розслідування. Я розумію, що зараз є тільки підозри, що це Углава через те саме, що там з'ясувалося з цих переписок, з яких виплила ця вся історія, що вони вказують, що, ймовірно, це там керівник органу, і це був Углава. Таким чином, там і ім'я його не фігурує. Це тільки підозра. І я розумію також з того, що мені здається, складається, що вони не факт, що зможуть довести, що це саме він. Тому що навіть коли зараз прийшли з обшуками до цього детектива і до цього Біркадзе, то, як я розумію, вони вже теж були попереджені, що ці обшуки будуть. І це означає теж, що, ну, хтось їх попередив. І цей хтось, хто це міг бути? Ну, напевно, директор НАБУ. І тут же історія не про там, чого чекати від Семена Кривоноса чи там від Гізо Углави, бо це історія про інституцію. Ми зараз знаходимося в тих умовах, коли за НАБУ там дуже уважно стежать там американці, да, бо вони покладають на нього надію, що це буде запобіжник для розкрадань їх допомоги, грошей на відбудову. І вони, ну, типу, це буде неправильна історія, якщо вони будуть чекати, коли там рік пройде і будуть там доводити, хто там зливав чи не зливав, було чи не було. Мені здається, що зараз, щоб продемонструвати, що до НАБУ є довіра і що там взагалі неможливі такі історії, мають бути ухвалені от прямо зараз якісь кадрові рішення, які просто будь-яку підозру приберуть від того, що в НАБУ можуть, в принципі, такі речі відбуватися. І це питання до Семена Кривоноса, напевно, в першу чергу, <laughs> що не треба чогось чекати. Якщо є підозра, то треба її зняти навіть в такий спосіб.
Я погоджуюся на 100%, тому що НАБУ має бути, власне, маркером і прикладом того, як треба реагувати на проблеми, тому що як НАБУ надалі зможе пред'являти претензії, як інституція, так? Тобто сьогодні це просто про спроможність інституції боротися з власними викликами всередині. Якщо інституція не може боротися з викликами всередині, не може правильно реагувати, як вона збирається в подальшому пред'являти підозри топ-посадовцям держави, так? Ну, тобто довіри не буде. Якщо, власне, там навіть я скажу, що оцей факт, що ти озвучила про те, що там фігуранти обшуків знали про те, що в них є обшуки, так, то це вже підстава для того, щоб звільняти людей, які, власне, повідомили цих фігурантів. І тут уже, типу, якщо НАБУ не може встановити людей, так, тобто навіть в керівництві, які злили фігурантам інформацію про обшуки, тобто це серйозна проблема. Тут треба робити дуже швидко і треба, власне, приймати ці кадрові рішення, позбуватися цих людей, тому що в подальшому просто інституція з кожним днем невирішення цієї ситуації дійсно втрачає довіру і втрачає взагалі можливість надалі якісь робити розслідування і можливість того, що хтось буде, власне, далі довіряти спроможності їхній робити такі розслідування, як в Україні, так і, власне, за кордоном.
Загалом, те, що зараз вони намагаються зробити всередині НАБУ, там же з початку року тривають якісь зміни, змінюють кількість відділів, підпорядкування їх. Це для чого робиться? Не з тією самою метою, щоб контролювати хід розслідувань.
Я впевнена, що з цією метою, тому що раніше в НАБУ була трошки інша структура, і, власне, вона полягала в тому, що там був директор, були заступники, але детективи – це якби така окремі відділи, окрема парафія, тобто у них був головний керівник, власне, головного підрозділу детективів, і який за кримінальним процесом, я наголошую, був відповідальний за все, що відбувається зі слідством. Тобто порушили закон, відповідальна людина, там, власне, досягли результату, теж є відповідальний.
І НАБУ вирішило змінити цю структуру абсолютно. Що вони зробили? Вони скасували посаду власне, оцього головного керівника детективів і зробили там 4 окремі підрозділи. Вони були раніше, але вони були під однією людиною, і тепер ці підрозділи підпорядковуються напряму першому заступнику. Тобто усунули умовно посередника, посаду посередника, тобто безвідносно до прізвищ, так, але головне, що ця посада була, тепер ця посада невідповідальна. І тепер всі підрозділи детективів мають звітувати напряму, власне, Углаві. Звітувати в центр потрібно, але цей центр має бути уповноваженим за кримінальним процесом, власне, по-перше, чути інформацію про справи, про розслідування і давати вказівки, і нести відповідальність. От Углава сьогодні за кримінальним процесом він є ніхто в провадженні. Він не має права ні чути інформацію від детективів, він не має права ні, власне, давати їм будь-які вказівки, щось робити або щось не робити. Йому це дуже зручно з однієї простої причини, що він так, йому легше уникати відповідальності за якісь там порушення і проблеми, тому що він завжди зможе сказати: дивіться, я не керівник детективів, вони взагалі не мали мене слухати. Навіть якщо хтось з детективів скаже, мені дав Углава таку вказівку, я це зробив або не зробив, він буде відповідати: в мене немає таких повноважень взагалі йому щось сказати. Щось він собі там придумав, що я йому давав вказівки, так? Тому, власне, про що ми говорили, що ця реорганізація свого і була покликана на те, щоб в його повноваженнях і в його сфері впливу сконцентрувалося там ще більше цього впливу і, власне, без там жодних посередників і можливостей там ще хтось більше знав і розумів, що відбувається, тобто абсолютно повний контроль над процесом слідства, над процесом ресурсів, над процесом там негласних слідчих дій і так далі.
Давай підсумуємо. Правильно я розумію, що зараз маркером того, що далі буде, в принципі, з НАБУ, буде перше – це кадрові рішення, які ухвалить Семен Кривоніс, і це буде говорити і про НАБУ, і про нього самого. А друге, ймовірно, ознакою того, здорова атмосфера всередині НАБУ чи нездорова, буде те, що буде відбуватися далі з тією людиною, яка, в принципі, вскрила цю проблему всередині НАБУ і повідомила про цей витік, тому що гіпотетично щодо нього можуть бути також застосовані якісь санкції і методи впливу.
Саме так, це першочергові кроки. Дуже важливо розуміти, що якщо, власне, буде встановлено, що дійсно зливалась інформація, що дійсно Углава якось протидіє в розслідуванню, там хоч кусочок З цих фактів буде встановлено, тобто тут це історія, в якій там навіть відсторонення його від посади буде мало, це абсолютно недостатньо. Тут повинні бути кадрові рішення і повинна йти мова про звільнення сам. Я би ще додала, що надалі взагалі НАБУ має не допускати, аби в подальшому будь-який заступник, будь-яка посадова особа чи сам директор отримував стільки влади без жодного там принципу якихось балансів. Так? Всі мають всіх контролювати. І, власне, тут важливо зробити структуру в бюро таку, аби одна людина не змогла узурпувати всю владу, і керувати детективами має людина не призначена кимось, а людина обрана на відкритому конкурсі. Так, тобто, але це вже наступні кроки. Це кроки для того, щоб не допустити, щоб те, що відбувалося зараз, повторилося.
Будемо дивитися, і я знаю, що американське посольство за цією історією уважно дивиться, тому я думаю, тут мають бути якісь швидкі речі, а не на півроку історія розтягнеться. <clears throat> Дякую тобі дуже за пояснення. Олена Щербан, Центр протидії корупції, була на «Є питання». Дякую.